Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька та викладачка. І це урок всесвітньої історії для 8 класу. Сьогодні ми узагальнимо матеріал теми «Османська імперія. Країни Східної Європи у 17-му, першій половині 18 століття». Вивчаючи тему, ми говорили про посилення могутності, кризи, перемоги і поразки правителів Османської імперії, Кримського ханства, Речі Посполитої, Московії, яка з 1721 року була проголошена Російською імперією. От уявіть, якби правителі цих країн змогли поспілкуватися в Телеграм.
Незрозуміло, чому це наймогутніші правителі, якщо такий один султан Сулейман І хан, цар царів, тінь Бога на землі, цезар всіх земель Риму, правитель 37 королівств, повелитель персів і арабів, володар морів Середземного і Чорного, надславної Кааби і пресвітлої Медини, Великого Єрусалима і трону Єгипетського, Ємену, Адена, Сани, Багдаду, Басри Аль-Ахси і міст Нушеривана, Азербайджану, Алжира, земель татарських, Лурістана, Курдистану, Анатолії, Руменії, Караману, Валахії, Молдовії, Угорщини і багатьох інших земель і царств султан і падишах.
О мій падишаху, наймудріший і найвеличніший володарю дому Османів, незліченні справи твою на славу Аллаха і возвеличення імені Його.
Хто цей зухвалий невірний?
Та це король Речі Посполитої. Не звертайте уваги, шляхетський гонор є, а от війська малувато.
Не знаю такої держави. Госпітальєрів Родосу розгромив, короля Угорщини розгромив, з ерцгерцогом Фердинандом Габсбурзьким воював.
Так я ж у Європу вікно рубаю, а тут одні історичні раритети. Треба назву групі змінити: "Найвеличніший імператор Петро І, а ви правителі тих країн, які він переміг".
Треба Людовіка XIV запросити. Король сонця все ж таки, не те, що деякі.
А тепер попрацюємо серйозно. Пригадаймо найважливіше з цієї теми. 16 століття стало періодом піднесення могутності Османської імперії. Османи приєднали до своїх володінь території на Близькому Сході, Північній Африці, у Східній Європі та на узбережжі Середземного моря. Наймогутнішим правителем імперії часто називають Сулеймана І Пишного. Сулейман І був не тільки видатним полководцем, а й далекоглядним правителем. Він розумів, що релігійний розкол в Європі послаблює його противників. Оскільки головною перешкодою на шляху до підкорення Європи була Габсбурзька імперія, то султан, на противагу ревним католикам, підтримував протестантів. Відбулися важливі зміни у законодавстві. Зважайте на те, що за законами Османської імперії залишався поділ громадян держави на дві групи з різними правами і обов'язками – мусульман і немусульман. Проте ведення завойовницьких походів вимагало величезних коштів. Унаслідок воєнних поразок зменшилось надходження здобичі, данини із загарбаних земель, рабів. Тоді уряд імперії підвищив податки з населення. У відповідь на це протягом 1591-1628 років в Україні постійно виникали селянські повстання. Відтоді султанам доводилось не тільки вести війни за нові землі, а й приборкувати невдоволене населення всередині імперії. Одним із найбільших було повстання Джелялі 1595-1609 років. Криза імперії набула всебічного характеру. Найганебнішою для османів поразкою став похід султана Мехмеда IV на чолі величезної армії в Австрію. Спроба захопити Відень після двомісячної облоги закінчилася повною поразкою. 12 вересня 1683 року османську армію розбили об'єднані сили поляків та українських козаків під командуванням польського короля Яна Собеського. Із припиненням завоювань у кінці 17 століття почався занепад імперії. Султани не могли ефективно протистояти кризі, тож їхня імперія поступово перетворювалася на об'єкт зазіхань інших держав. Річ Посполита постала внаслідок союзу Королівства Польського та Великого князівства Литовського. Ми детально аналізували зміст Люблінської унії на уроках всесвітньої історії та історії України, бо події 1569 року мали важливе значення для подальшого розвитку українських земель. Річ Посполита була могутньою державою, проте війни з Османською імперією та протистояння з українським козацтвом ослаблювали її. А Великий потоп, події другої половини 17 століття, мало не стер Річ Посполиту з політичної карти світу. Вирішальну роль у боротьбі за збереження державності відігравала шляхта.
Її становище змінилося. Депутати сеймів та сейміків могли застосовувати ліберум вето – право відхилити будь-яке рішення шляхетського представницького органу. Уперше в історії польського парламентаризму Сейм, який зібрався навесні 1652 року, був зірваний одним із шляхтичів Владиславом Сіцинським, котрий наклав своє вето на сеймові ухвали. Законодавча діяльність Сейму майже припинилася. В Україні запанувала політична анархія. Ця криза спричинила поступовий занепад Польщі. Останнє піднесення Речі Посполитої припадає на часи правління короля Яна III Собеського. Ще гетьманом, головнокомандуючим армії, він завдав поразки туркам на Поділлі і в 1683 році допоміг врятувати Відень під час облоги військам Османської імперії. Проте вже на початку XVIII століття Річ Посполита опинилася в залежності від сусідніх держав. Наприкінці століття її території поділили між собою Росія, Австрія та Прусія. Чому так сталося? Дослідники стверджують, що зовнішня могутність держави не була підкріплена внутрішньою стабільністю. Багатонаціональний характер та особливості шляхетської демократії послаблювали внутрішні сили держави і, зрештою, призвели до її занепаду. У контексті історії Московії ми з вами характеризували правління Івана IV і неоднозначні наслідки його політики. Завдяки реформам 1550-х років цар послабив боярство, зміцнив свою владу, посилив централізацію країни і вплив дворянства. У зовнішній політиці Іван IV докладав значних зусиль для завоювання сусідніх держав. Тож Московія підкорила Сибірське, Казанське і Астраханське ханства. Війна з Кримським ханством була невдалою для царя. У ході Лівонської війни 1558-1583 років Іван IV намагався загарбати Прибалтику і вихід до Балтійського моря. Тривала і виснажлива війна закінчилася для Московської держави поразкою. У 1564 році у Московському царстві було запроваджено опричнину. Цар розпочав масові репресії, страти, земельні конфіскації. Так він придушив опір тих, хто заважав його необмеженій владі. Наприкінці 16-го, на початку 17 століть Московія опинилася в умовах глибокої кризи. Період отримав назву «Смутних часів» 1598-1613 роки. У цей період держава опинилася на межі загибелі. Смутні часи завершилися переходом московського престолу до династії Романових. Її засновником став Михайло Романов. За доби правління Олексія Михайловича у Московській державі завершився період формування самодержавства. Саме з цим правителем 1654 року уклав березневі статті Богдан Хмельницький. У ході війни з Річчю Посполитою Московія мала свої цілі. Урешті обидві держави поділили між собою землі козацької України. Це було закріплено Андрусівським перемир'ям 1667 року та підтверджено Вічним миром 1686 року.
Після смерті царя Олексія Михайловича почалась боротьба за трон. Врешті-решт, царем Московської держави став Петро І. Він здійснив ряд важливих реформ, які вивели країну на новий щабель розвитку і торкнулися майже всіх сторін суспільного життя. Перетворення охопили державну систему управління, армію, економіку, культуру, побут і соціальні відносини. Але реформи здійснювалися без заздалегідь визначеного плану. Після поїздки до Європи Петро І вирішив здобути вихід до Балтійського моря, до світових торговельних шляхів. Так розпочалася Північна війна 1700-1721 років. Її перший етап був невдалим для царської армії. Жорсткими методами Петро І заходився створювати боєздатну армію та флот. Завдяки підвищенню податків військо отримало забезпечення. На Уралі та в центрі країни запрацювали військові мануфактури. Перелом у війні настав після Полтавської битви. У ній шведи на чолі з Карлом XII та українці, прихильники гетьмана Івана Мазепи, зазнали поразки. Перемоги у морських битвах біля мису Гангут 1714 рік і острова Гренгам 1720 рік остаточно схилили Швецію до миру. 30 серпня 1721 року був укладений Ніштадтський мир, за яким Росія отримала Естляндію, Ліфляндію, Інгерманландію і частину Карелії. 20 жовтня 1721 року після перемоги у Північній війні Петро І був проголошений імператором, а Росія – імперією. Держави, про які ми сьогодні говорили, мали значний вплив на розвиток українських земель. Щоб краще зрозуміти минуле українського народу, варто знати більше про сусідні держави і їхні взаємини з Україною. Тому на завершення теми, будь ласка, прочитайте конспект і перевірте, як ви засвоїли матеріал. Дякую за увагу! До зустрічі на наступному уроці!